Санітарна обробка буде неможлива. Ну що ж, буде боляче. Тобі доведеться це витримати. Га. Готово. Ти молодець. Дякую тобі. Я більше не можу нічого робити. В мене не було можливості подбати про гігієну, тож ви могли підхопити інфекцію. Хоча я не вірю в рай. Я вірю в волю чоловіка, на якого вдома чекає вагітна дружина. Будь ласка, живи! Я так втомився. У моєму минулому житті це було дуже складно, а я був дорослим чоловіком, але в живих може залишитися більше людей. Їх небагато, але деякі з них ще дихають. Я можу надати невідкладну першу медичну допомогу, але після цього без додаткової допомоги.